У Відні вирішується доля одіозного українського мільярдера Дмитра Фірташа. Тамтешній суд розглядає питання про його екстрадицію до Сполучених Штатів. Там бізнесмену загрожує тривалий термін за ґратами та конфіскація активів. Американська феміда підозрює Фірташа у даванні хабара індійським чиновникам. Сам він називає справу політично вмотивованою. У Відні працює Наталя Фібріх, і вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Наталю, які маєш новини з зали суду? І кажуть, підтримати мільярдера прилетіли українські депутати з опозиційного блоку. Що ти про це знаєш?
Вітаю, Соломія. Уже майже 5 годин, понад 5 годин триває судове засідання у справі Дмитра Фірташа. Воно відкрите для всіх відвідувачів. Щоправда, камери запустили тільки на декілька хвилин до початку засідання. Не можна під час засідання навіть знімати або фотографувати на мобільні телефони. Дійсно, підтримати Дмитра Фірташа приїхав ледь не весь опозиційний блок. У залі за засіданням стежать Юлія Льовочкіна, Вадим Рабінович та Михайло Папієв. Деякі депутати з опозиційного блоку свідчитимуть сьогодні на стороні захисту. Так, тут уже перебувають Сергій Льовочкін та Юрій Бойко. Вони чекають у кімнаті для свідків. З ними і перший президент України Леонід Кравчук. Він також свідчитиме сьогодні на боці захисту. Адвокати хочуть також допитати і мера Києва Віталія Кличка по скайпу. Щоправда, це буде відбуватися у закритому режимі на прохання самого Кличка. Суд сьогодні має винести рішення про екстрадицію Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів Америки. Американська Феміда закидає українському мільярдеру хабарництво та заснування злочинних угруповань. Сам Дмитро Фірташ вважає справу політично мотивованою та сфабрикованою. Він відразу передав слово своїм адвокатам. Ті понад 4 години, а серед адвокатів і колишній міністр юстиції Австрії доводили, чому Фірташа не можна видавати до Сполучених Штатів. Приблизно півгодини тому суддя допитував Фірташа особисто. Дмитро Фірташ відкинув категорично усі звинувачення. Він сказав, що не давав хабарів і вів бізнес чесно. А далі почав вводити суддю у курс української політики, геополітики. Він розказував про Росукренерго, про газові суперечки України та Росії, про Юлію Тимошенко та Сполучені Штати, і про їхні особливі відносини, і чому Сполученим Штатам вигідно або хочеться прибрати Дмитра Фірташа з України. Засідання триватиме до пізнього вечора. Сьогодні суддя не завжди розуміє, яке власне відношення всі ці політичні аспекти мають до запиту Сполучених Штатів на екстрадицію Фірташа. Ще будуть заслуховувати цілу низку свідків, серед них і Леонід Кравчук, ймовірно, буде і Леонід Кучма, а також Юрій Бойко, Інна Богословська, Григорій Суркіс та Віталій Кличко. І ми продовжуємо стежити за цим судовим засіданням. Всі подробиці повідомляю у наступних випусках. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталка Фібріх працює зараз у Відні. Там вирішується доля одіозного українського мільярдера Дмитра Фірташа у суді.